І всім привіт! На зв'язку Марко Українець. Я, як завжди, в новому скінчику. Перший раз. Ну, і відео я не знаю, коли вийде. Найближчим часом, може завтра, може післязавтра. Ось так, але не сьогодні. Точно. Ну, може, не сьогодні. А може і сьогодні. Ось так. Ось так. Бляха-муха, я знімлю той оцю ну, штуку, щоб бо дуже мішає дихати. А ось так буду. Все. Норм. <laughs> Кашка. Булава, блін. Яка булава, боже. Ну, ось так. Також по батл то частина готується нова, монтується. Та по Раст теж, можливо, буде монтуватися. Отак.